Привіт, друзі! Сьогодні суботня барахолка у місті Львів, ринок Торпедо. Вже відзняв для вас матеріал. Зарані можу сказати, що продав я сьогодні мало, тому що субота, у суботу зазвичай мало продається на барахолці. Але дещо купив, дещо взяв під реалізацію. Сьогодні взагалі не було бажання та сил їхати на барахолку, але завдяки вам, те, що ви постійно хочете від мене контент, я поїхав на барахолку. Звісно, купив деякі цікаві речі, на чому зароблю, і вас порадую контентом. Так що заварюйте чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду. Барахолка на Торпедо, субота починається. Шукаємо щось цікаве і продаємо те, що в нас є. Тисячу гривень.
На світло освіщає хлопкові там є.
За таку радіоточку хочуть тисячу гривень. А скільки така попільничка?
п'ятдесят.
Угу.
Дешево даю, прошу пана.
Пані, а я вам скажу так, скільки людство існує,
Га. То хрустальне.
А це в яку ціну?
двадцять п'ять.
Угу. Попільничку візьму.
Добре?
А працює чи ні?
Е, ті- Тільки від е, шнура.
Угу. І яка ціна?
За, за п'ятдесят за що взяв. Я його просто за п'ятдесят взяв, я думав, він заряджається, а він, оказується, ні.
Тут цікаво просто, як світиться.
Червоним і синім.
Ага.
Не, не мигає нічого, а просто світиться.
Я зрозумів.
Червоне, синім переключається.
Скільки значок Форда коштує?
Е, з- Значок за, за тридцять гривень.
Десять, так?
Да.
Ну, він пластмасовий.
М?
А як?
С- сто шістдесят.
Він не робить, так?
Працюєш?
Скільки?
сто шістдесят.
сто шістдесят, а та плашка?
шістдесят. Як хочете двадцять, давайте віддам. Так, тридцять.
Та я ще подумаю, а скільки колонка коштує?
Колонка то дорога, чотириста гривень.
Угу.
Працюєш.
А, це по п'ятдесят, так?
Угу.
А оце, ну по чому там? Чи як? Чи оптом все забрати? Я не знаю, як ви там рахуєте.
Ну, тобі, тобі проще да. триста гривень да, даєш за все, за, забери.
Ні, воно не вартує триста гривень.
Гелікоптер. Стильна машинка. Китай. Якась дешева, небезпечна бритва. Скільки вона коштує?
Ш- ш- шістдесят.
За п'ятдесят буде. А скільки камера коштує?
Е, камера чотириста гривень.
Вона працює?
Так, так, можете включити, вона вроді навіть заряджена була.
Потрібна річ. Добрий день.
Там є номер телефону, дзвоніть. Так. Приходять, чата одинадцята година.
Що дорого вам?
Та напевно так дорого.
Скільки? Ваша ціна.
Ні, мене не цікавить, я просто так подивився. Ну, по ціні можу сказати, що дороговато.
Ну, скільки ваша ціна? Я так сказав, що дід купляв свій час, купляв, то гроші коштували свій час до війни.
І, ні, я вам... Ну то в, в магазині воно дорого, а так на барахолці не, недорого. Мені не потрібно, я просто вам кажу свою думку з приводу ціни, що дороговато, як на мене. Може, вдасться продати за двісті, я ж не знаю.
Я кажу, що реальна ваша ціна. То ту ціна, то я зима приїхав, в не було, так була ціна. Не платила. А тепер я кажу, ціна може і дешевше. То, то, то людина має смак на ціну сказати. Згідно, згідно, то я так сказав. Там ціна була раніше, ціна така була.
Так.
А за діти внуки вже в мене прислали, що то. То всі то не робить, правда? Не вигідно мати ціну.
Так.
Розкінчився ці.
Гарного дня вам.
Так, дякую вам.
Дякую.
А скільки метрів?
Це що, Італія?
Угу.
Яка ціна?
сто п'ятдесят. І варю. Що без проблем. Без упаковки, без усього.
Ну, гарна річ. Але не знаю, потрібна вона мені чи ні.
Я, я нікого нічого не заставляю.
Ні, я так просто кажу. Добре, гарного дня вам.
Скільки можна робити?
А спальник скільки коштує?
Е, спальник гривень чотириста.
Mm. Він такий легкий сам по собі.
То, так, спальник е, хороший.
триста гривень каска. Радянська не цікава.
Питання. На сьогоднішній день я успокоївся, в мене вже нема денег. Е, Тобі ще вільний,
Та то завтра принесе.
А як скажете, то я поїду.
То багато таких молодців. Ті два е, по п'ятнадцять гривень.
Угу, добре.
Понятно, оті, що ви взяли, а там ті по двадцять п'ять.
Блюда горнята по акції дешево.
Зовсім дешево.
Ну так, порівняно з тими цінами, що зараз є.
А скільки таке блюдо?
сто.
Угу, нормально.
Горнята по двадцять, вони в магазині по сорок сім. Шість штук є. І ще одне блюдо, там то дам за п'ятдесят п'ять. Таке от довге то.
Угу.
Може, комусь цікаво. Ви хочете собі чи на подарок? Це музикальна іграшка. Вона грає, зараз я вам покажу.
Ага. Та я бачу тут.
Там батарейки вже є зараз.
Ага.
Що, що можна цей? Так робити?
М, так, я чую. І, і скільки така коштує?
шістдесят гривень. Там батарейки тільки дві я купила, ті дорогі, спеціально, щоб поставити, щоб...
Угу.
Там ще щось вона. Дві батарейки. Рахуйте, бо то, думаю, не докаже, що вона працююча, якщо батарейки.
Ну так, правильно. Та...
Там і цифри йдуть, і все.
Угу.
По-англійськи співає. Play, play, play. Бався, бався, бався.
Ну, така цікава іграшка.
Цікаво, не хочете комусь на подарок взяти, комусь якійсь дитині?
Та я би взяв, але у знайомих там діти... дитина ще зовсім маленька.
Ну і що буде? Хай якраз добре, що зовсім маленька, якраз добре, що невелика.
Та вони переїжджають з квартири на квартиру, от зайве їм таскати зараз таке собі. Ну добре, я подумаю.
Ну, за такі гроші не купите.
Ну, та так, так, нормальні гроші.
Він буде і так бавитись, і... О, і потім отако відключається. О.
Мгм, зрозумів. Дякую вам.
Хай переїжджають, але дітям то цікаво. Та навіть якщо маленьке, то все рівно тако йому робити, воно буде слухати, вони так люблять то. Тепер такого всього музикальне, тепер все дороге. В центрі то взагалі поза сто гривень, двісті гривень такі іграшки.
Угу. А за п'ятдесят буде?
Дві батарейки по п'ятнадцять тридцять. Ну, п'ятдесят п'ять хоч дайте.
А, ви з батарейками продаєте.
А як же?
Добре, тоді шістдесят.
шістдесят. Я з батарейками продаю, а як же?
Добре. Добре.
Я вже так даю, мені тут за місце двадцять гривень. Вони так беруть за місце, за той кусок землі. Ну, в мене ще тут товар закритий, ще та жіночка має прийти, я ще маю накласти товар. То є дуже дешево, дуже. Врахуйте дві батарейки, такі кодак, файні нові батарейки.
На подарунок взяв знайомим. шістдесят гривень. З батарейками, можна сказати, халява. А скільки таке взуття у вас?
Ти що?
Годинник весна, ціну не спитав. Придбав на барахолці коньяк по ГОСТу сімдесят восьмий рік. Азербайджанський коньяк за сімсот п'ятдесят гривень придбав. Таких запечатаних пляшок все менше і менше становиться. Хто пам'ятає історію з цією цукерницею, що ціна росла, росла. По ітогу купив за двісті п'ятдесят, але не в того чоловіка, а в іншої людини. Ціна продажу чотириста гривень. Принесли трохи мельхіору на барахолку. На чотириста гривень купив. То мельхіору в мене вже дуже багато, не знаю куди дівати. Але потрохи продається. Такі щипці Індія. Латунь, скоріш за все. Взяв під реалізацію срібні ложки, вісімсот сімдесят п'ята проба. ГОСТ шістдесят сьомого року. Раніше коштувало три рублі тридцять дві копійки за ложку срібну. Коробка, коробка не знаю, рідна чи ні. По вазі також не можу сказати. Батарейки сіли на вагах. Так що додому приїду і зважу. І тут повинно бути сто грам. Ціна шістдесят гривень за грам ложки. Абсолютно нові ложки. Пробіжусь трохи по цінам.
Монети З С У, можна сказати, не продаю, тому що мало залишилося монети два євро на честь України по двісті тридцять гривень за одиницю. Монети радянські ювілейні, оці по сто гривень одиниця, ці по п'ятдесят гривень одиниця, ці по тридцять гривень одиниця. Всі ці монети є в моєму телеграм-каналі. Ось така відкривашка з чохлом двісті п'ятдесят гривень, карта ООН триста гривень, така булавка сто гривень, печатка сто п'ятдесят гривень, така брош двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят, така сто п'ятдесят, сто, сто, годинник Касіо тисяча двісті, але браслет маленький. Такий годинник Швейцарія, кварц армійський тисяча гривень, секундомір чотириста п'ятдесят, такий двісті п'ятдесят працюючий. Годинник Восток Дельфін тисяча п'ятсот. Копія Катюхи сто п'ятдесят гривень. Така відкривашка триста гривень. Сільничка Стара Франція посріблена, але хтось перевіряв на срібло, двісті п'ятдесят гривень. Срібні монети по чотириста, п'ятсот, це двісті п'ятдесят, тому що має бруд. Такі ядвіги маленькі по двісті гривень. Так, срібні ложки вісімдесят шість грам, якщо не помиляюся. Старі з головою робочого біля проби. Ціна п'ять тисяч гривень за всі. Мельхіор, нові кавові ложки, дванадцять штук, вісімсот гривень разом з коробкою. Виделки ці п'ятсот, чотириста, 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 чотириста. Ці старі по п'ятдесят гривень одиниця. Ложки чотириста, чотириста, п'ятсот, п'ятсот. Ось такий штоф, на жаль, без кришки, ціна сімсот гривень. Ось така рука, сімсот п'ятдесят гривень. Метал плюс камінь. Ось така вазочка сто п'ятдесят гривень. Ці маленькі по тридцять гривень, такий песик п'ятдесят гривень. Такий Львів, кераміка двісті гривень, сокира і така тисяча гривень, попільнички кришталь по сто п'ятдесят гривень, ножі чотириста, такі ложки з таким малюнком триста п'ятдесят, такі чотириста гривень, такі з позолотою п'ятдесят гривень одиниця, всього одинадцять штук. Таких чотири штуки по п'ятдесят гривень, три штуки також по п'ятдесят гривень. Є ось такі черпаки, навіть не знаю для чого, по сімдесят гривень за одиницю. Ножі ручна робота, привіз з Кривого Рогу, ціна п'ятсот гривень за ніж. Така пантера, ціна триста п'ятдесят гривень.
Такий кухар двісті гривень, Львів. Такий цікавий. Одарка сімсот, ця двісті п'ятдесят, але тут є ось щось незрозуміле, шершава на дотик. Тому двісті п'ятдесят, а не триста. Шевченка вісімсот. Ось така корзинка Мельхіорова двісті п'ятдесят гривень. Ось така штука двісті п'ятдесят гривень. Підсвічник Силумін триста гривень. Ось така дівчина з гончими триста гривень. Не знаю, що за матеріал, можливо, навіть пластмаса. Діва Марія триста п'ятдесят гривень. Гусі чотириста за пару. Такий левко триста гривень. Їжак Васильківська майоліка п'ятсот гривень. Такі рибки по сто п'ятдесят або пара за двісті п'ятдесят. Графін підвіски із стаканами тисяча триста. Такі для парфумів маленькі по двісті, більші по двісті п'ятдесят. Мікрометр п'ятсот гривень. Ця тарілка Л К С Ф але з тріщиною двісті п'ятдесят гривень. Кран металевий, виробництво Німеччина. Майже весь металевий, шістсот гривень. Шевченка на дереві двісті п'ятдесят, вишитий сімсот гривень. Такий кобзар тисячу гривень. Вази двісті п'ятдесят, триста, Ванька-встанька сто п'ятдесят. Такий Шевченка двісті п'ятдесят гривень. Старий складень три тисячі гривень. Період приблизно кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого. Ще принесли ось таку українську медаль п'ятнадцять років З С У. Кому цікаво, чотириста п'ятдесят гривень. Як обіцяв, записую відео по вагам, скільки важать срібні ложки. Сьогодні така ситуація склалася, приїхав на барахолку, а батарейки розрядилися. Мабуть, поки їздив з цими вагами, ваги працювали, тому що зазвичай я купую дорогі батарейки, ну щось швидко вони розрядилися. сто п'ять грамів. Ну, я думаю, мінус три грама це канатики, пломби та бірки. сто два грами живої ваги срібла. Ціна шість тисяч гривень за весь набір. На цьому все, так що до нових зустрічей.